Це початок входу в готель. Сюди наш, десь Аюрсома і туди третій готель вниз. Вхід в готель і в основний корпус. Тут відбувається знайомство та вас зустрічають. Це свято, і тут розташована зараз така красива мандала свято врожаю. Тут туди підйом на другий поверх. Так, дуже красиво, автентично виглядає ресепшн. І, звісно, вихід на вулицю. Там туди дорога до океану, до басейну і до номерів. Коли ми піднімаємось на другий поверх, ми потрапляємо в ще одну красу. Одразу покажу, що тут знаходиться туалет. Знову красива мандала. Тут можна просто знаходитися і відпочивати, насолоджуватись пальмами і красою, слухати океан. А тут, на другому поверсі, відбувається їда, харчування. Це дуже смачні фреші, соки. І далі починається харчування по вашим дошам. Спочатку йдуть супи різноманітні. Ви дивитесь на доші і обираєте. Тут спочатку йде все для всіх, а далі вже, а далі вже як друге, третє йде. Самбар їх дуже популярна їжа, вона в кожному штаті трошки відрізняється за смаком. Далі є певні блюда, які підходять лише одному, або трьом, або двом дошам. Фруктовий стіл, овочі, банани дуже смачні і чай, кава. Зазвичай тут ще стоїть солодке на обід та на вечерю. І якщо підніматися на третій поверх тихенько, ми там в цей час ранні зустрінемо заняття з йоги. Подивимося лише трошки, там відбувається заняття. У нас сьогодні. Ага. Тут за бананами дуже цікаве, <laughs> цікаве місце. Добрий ранок. Тут живе п'ять чи сім котів, я не пам'ятаю. Чого ти кричиш, котик? Вони дуже цікаві, всі такі пушисті. Напевно, що голодні. Такий в них дом. Ось сидять. Ох, який там рижий. Кс-кс-кс-кс. Вони, в принципі, не дуже ігріві. Ой, лише цей. Ой, той щось там закрутився. О, не набагато. Ось така живність тут. І можна потихеньку спускатись і йти в інший бік.
Це дорога до частинки номерів і до аюрведичного центру. Кожен номер має таку качельку, гамак, ліжак і стільчики. Це наш вихід і вигляд з номера. Це дорога до аюрведичного центру. В аюрведичному центрі є кабінети для прийому пацієнтів і також treatment room, там, де проводять процедури. Так, в принципі, виглядає будиночок. І також є в аюрведичному центрі є великий зал для медитацій або для будь-яких заходів. Так виглядає сам центр. З цього боку розташовані магазинчики. Трошки одягу, трошки прикрас. І основний магазин – це магазин з аюрведичними ліками. Він тут. Багато-багато всього цікавого. Можна придбати подарунки, класні чаї і лікування, яке вам пропишуть в аюрведичному центрі. По дорозі майже по всій території є такі вазончики з старовинними, з лікувальними або з тими рослинами, які вже зникають, на жаль. Тут їх вирощують і підтримують. Зараз ми виходимо до основного корпусу. Справа від нас, зліва від нас територія для проведення різних гарних заходів, сцена, частинка зеленої зони готелю. Там внизу басейн, там далі океан. До океану ход через ці будиночки. Так виглядає основний корпус і дорога до нього. Стіни прикрашені, різні мандали, на воді дуже красиво. Ось ми дійшли до басейну. Сьогодні зранку дуже на диво багато людей. Так він виглядає з виглядом на океан. Дуже гарно. Така красива зона для басейна. Зараз майже п'ята година вечора, нікого немає, бо всі на процедурах. Але ми підемо далі. Ми підемо до океану. Ось наш основний корпус. І ми тепер підемо до океану.
Ми дійшли до ліфта, який і повезе нас вниз, до океану через інший готель. Але поки можемо подивитись на цю красу з висоти, бо це дуже-дуже гарно. З цього боку не менш захопливий краєвид. Це готель Аурсома, через який ми будемо йти до океану. Цікава конструкція ліфтів, що це ліфт для сервіс, а тут для guests. Вони їдуть не дуже швидко, але все добре. І зверху навіть є дзеркало. Йдемо ми з вами на етаж J. Ліфт для відпочиваючих, нікуди ніхто не поспішає, насолоджуємось процесом. І потрапляємо ми з вами в готель Аурсома. В зону магазинів одразу. І через неї з задоволенням прогулюємось до океану. Тут також є магазин таких самих препаратів трав. Цей готель має меншу площу. Він, як я зрозуміла, трошки дорожчий. Що у нас лежить, я не можу забрати. Це вау. Заберемо. Тут є основний корпус, в принципі, один. Ця частинка і друга частинка, і там ще один шматочок. Тут гарна зона якась. І тут дуже красиво, що можна їсти, обідати, снідати, вечеряти з видом на басейн в цьому ресторані. Зараз його трошечки подивимось. А тут харчування розбито по дошам. Можете брати лише ті доші, які вам прописав лікар. І біля кожного, кожної їди є овоч, з якого це створено. З таким виглядом можна обідати і снідати. Приблизно такого формату їжа. Все смачно. Потім ліки. І такий вигляд. Після ресторану підемо з вами на пляж. Тут також багато рослин, але дуже мало які з них підписані. І дуже красива ця двері, цей вхід. І ось так вона виглядає повністю. Дуже гарно. Всі дні, поки ми тут були, тут не було цієї плитки, тут її робили, а сьогодні навіть поставили ворота буквально за чотири дні. Це швидкість. Охоронець може у вас питати, з якого ви номера. Запитав, ух ти, які класні ворота тут. Ми якраз потрапили, коли не було взагалі цієї плитки, її виклали буквально за чотири дні. Це швидкості. Тут, виявляється, кладовище якесь. Йдемо ми через таке загальне поле, в принципі. А так як зараз відбувається свято врожаю Онам, то тут кожен вечір ми чуємо, ми тут не були, але чуємо, як тут е, грає музика і, напевно, є місцеві люди. Також тут є християнська католицька церква.
Звісно, перлина цього місця взагалі світу – це Індійський океан. Постійно зранку там рибалки, які ловлять рибу, так, так їх носить на хвилях. Можна трошки подивитись на них ближче. Мало хто бігає, он я бачу, бігає людина. Я бігала, бігала півтора кілометра в той бік. На зворотньому шляху там трошки далі на мене напали собаки. Але я зупинилась, почала йти, вони понюхали з відкритим ртом одна мені ногу. І все нормально. Далі я трошки пройшлася і побігла далі. В ту сторону наш пляж, пляж нашого готелю. Ну, давайте будемо просто слухати океан. Ось, в принципі, і ці собаки. Це частина лише собак. Купатись можна в першій частині до тих великих хвиль, які там. Іде, йде на мене, нічого не робить. Іде далі, бачите? А це третій готель групи Somatheeram. Він найдорожчий, тому що має вигляд на океан, звісно. Спробуємо туди сьогодні теж сходити, тому що ми можемо ходити у всі три готелі та користуватись всім, що там є. Тут наші хлопці допомагають ставити ліжаки, накривати їх. Дуже хороші. Купатись біля тих камінців, біля цих не можна, тому що це небезпечно, дуже тягне в ту сторону океану, тому ми купаємось десь в цьому районі. Також на вечір іде більший прилив, він може досягати аж кінця цих камінців, на які ми дивимося. А пляж чистий, бо його кожен ранок прибирають. І тут теж ще є частинка будиночку дуже гарно. До прикладу, зараз восьма година ранку, немає нікого, тому що частина на йозі, частина вже на процедурах в сім ранку, частина на сніданку, частина на басейні. Вчора також зранку, але десь в дев'ятій була така туча і був маленький дощ. Зараз теж є дощ, але в принципі ця туча має швидко пройти, бо там он тучі немає. І ось тільки зараз дощик перестав. Туча пройшла, вона перейшла туди далі. Ми стали свідками такої гарної фотосесії і того, як рухаються хмари. Подивимось, коли це пройде. В принципі, пройшло шість хвилин з останнього кусочка, і сонечко вже гріє. Дощу як і не було. Тому не спішіть, не втікайте ніколи з океану, якщо починається дощ. Він швидко закінчиться. Щось вони там все тянуть і тянуть.
Зараз дев'ята ранку, приблизно година, як я прийшла. Небо чисте, сонце вже пече, <laughs> вже треба ховатись і мазатись дуже сильно. І так само поки що нікого нема. М-м-м, везуть посилку. Такий заход з пляжика. Вертаючись у готель Аюрсома, видно наш ліфт. Такий ресепшн в Аюрсомі. Дуже гарно. І це третій готель в цій групі. Зараз трошки піднімемось, подивимось на нього. Найдорожчий. Ой, краса. Там їжа. Тут будиночки теж можна їсти, я так розумію. З виглядом на океан. Це, звісно, ідеальний вид. Це вихід з цього готеля. Дуже-дуже гарно. Тут а, риночок. Якщо пройти всю цю вулицю до кінця, там буде основна вулиця, там ще є супермаркет, і в кінці наліво. Вулиця з багатьма-багатьма магазинами, яка веде до наших готелей. Це наш улюблений магазин. Завітайте, тут дуже приємний продавець.
ഞാൻ ആരാണോ അവനാണ് വെച്ചാൽ നമ്മൾ ഈ പത്രോസും പൗലോസും എന്നൊക്കെ പറയുന്നത് പോലെ പ്രപഞ്ചത്തിന്റെ സൃഷ്ടാവ് ആരാണോ അവനാണ്, ഈ ലോകത്തെ നയിക്കുന്നത് ആരാണോ അവനാണ്, ഈ ലോകത്തിന്റെ എല്ലാ ജ്ഞാനവും ആർക്കുണ്ടോ അവനാണ്, ഈ ലോകത്തെ സൃഷ്ടിച്ചത്.